Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Геройство мусить мати нагороду. Це боги і люди признають. Боги втім винні, що дали впізнати правду, сили ж не дали, щоб керувати правдою. Неволя ще й мерзетніша тим, коли вона добровільна. Леся Українка. Вона ні одного дня не сиділа за шкільною партою, не закінчувала вищих навчальних закладів. Зате самостійно оволоділа більш ніж 10 мовами світу. Принесла в нашу українську мову 3 нових слова. Невідома Леся Українка. 1 серпня минає 111-та річниця від дня смерті Лесі Українки, геніальної української поетеси, громадської діячки, мужньої жінки і борця за долю рідного народу. Саме в 2023 році минають такі дати її основних творів. 130 років збірки поезій «На крилах пісень», 130 років поемі «Давня казка», 120 років поемі «Одно слово» і 110 років драмі поемі «Бояриня», яка була заборонена в радянські часи. Леся Українка вчинила подвиг, коли на сході і заході України було заборонено українську мову і слово «Україна». Вона вийшла в світ під псевдонімом Леся Українка. Читаймо і шануймо Лесю Українку. Леся Українка написала таку кількість творів, що вміщується у 12 томах, 13 п'єс, на одну менше від Шекспіра. За життя Леся Українка побувала на нашій тернопільській землі.
В місті Крем'янці, в селі Великій Бережці Кременецького району, де гостювала у своєї товаришки і відпочивала в цих чудових курортних місцях. В селі Великій Бережці встановлено бюст Лесі Українці. Такі ж погруддя є в селі Турівка Підволочиського району, в селі Романове село Збаразького району, в селі Кабарівці Зборівського району, в селі Білобожниця Чортківського району, а в селі Миролюбівка Тернопільського району височіє пам'ятник Лесі Українці, єдиний в області. Саме у вищезгаданих селах в свій час колгоспи носили ім'я великої української поетеси. А підгайчани на вулиці Лесі Українки також встановили її погруддя. Що ви знаєте про Лесю? Найбільш відомо містянам те, що вона написала лісову пісню. Деякі вважають, що це дійсно пісня, що народилася вона в музеї, будинок на околиці, що це та ж сама жінка із купюри, на честь якої назвали швейну фабрику. Можливо, цей матеріал зніме маску таємничості, образу єдиного мужчини в нашому письменстві, як запевняє Іван Франко. Маленькою Лариса була яскравим прикладом дитини індиго. В 4 роки вона самостійно читала, в 5 освоїла фортепіано, в 7 почала писати вірші, в 12 її друкували в іноземних ЗМІ. Незважаючи на успіхи дитини, батьки сприймали її як малорозвинуту, тому не віддавали до школи. Було соромно перед людьми. В 9 років усі звичайні діти борються з лінню та шкільними уроками, а майбутній літературний геній боролася з туберкульозом. Після першої операції, коли дівчинці видалили вражені хворобою кісточки, її обидві руки та одну ногу зафіксувала у гіпс. Вільною залишалася лише одна нога, пальцями ступні якої вона навчилася грати на фортепіано. Її особистий рояль зараз знаходиться в музеї, що відкритий в селі Колодяжне. Лариса Косач у підлітковому віці зрозуміла, що усі важливі європейські літературні шедеври варто читати в оригіналі, тому вона спрагло почала вивчати мови. До 20 років дівчина вільно писала і говорила російською, польською, англійською, латинською, давньогрецькою та грецькою, французькою, німецькою, італійською та не довчила в останні роки іспанську. У 12-літньому віці вона переклала на українську «Вечори на хуторі біля Диканьки» Гоголя, що до неї не зробив жоден з професійних критиків. Перекладала Леся твори Гейне, Гюго, Гомера без словників. Леся Українка спромоглася підкорити гору Айпетрі, де вперше побачила квітку Едельвейс. У 19 років вона написала підручник для школярів «Стародавня історія східних народів», за яким вчилися її молодші брати і сестри, а також діти друзів сім'ї. Поки такі, як я, звичайні діти боялися в дитинстві розбити коліно чи натрапити на сусідського пса, Леся без страху втікала вночі до лісу, що в селі Колодяжне, проте пізніше дівчачий героїзм виявився звичайним лунатизмом, який після переїзду з Полісся зник сам по собі. Лариса пізніше писала, що це дуже вразило її в дорослому віці та впевнило у тому, що ліси на Поліссі дійсно аномальні. Перші стосунки з представником протилежної статі в Лесі Українки відбулися, коли їй було 15 років. У 13 вона взяла псевдонім Леся Українка від свого дядька, маминого брата Драгоманова, який підписувався «Українець». Із Максимом Славинським, який вже був повнолітнім, вони разом перекладали Гейне. Слово єднає. Проте пізніше Максима заарештовують, а він брав активну участь в різних національних визвольних змаганнях. У 26 років вона познайомилася з другом по хвороботливому нещастю Сергієм Мержинським, який давно боровся із затяжними сухотами. Її болі в кістках і нирках та його тяжкий стан поєднали молодих людей у спільному горі. Леся, попри свої потреби, доглядала хворого. Сергій помер у дівчини на руках, після чого вона до самої смерті не знімала траурної одежі, не дивлячись на офіційне подальше заміжжя. Незважаючи на те, що Леся була поруч його смертельного ложа, Мержинський не кохав її у свій останній день. При пам'яті він попросив Лесю записати прощальний лист до іншої жінки, що насправді була в його серці усе життя. Офіційний чоловік Климент Квітка був бідний, як церковна миша, що стурбувало династію Косачів. Проте насторожило також і те, що новий наречений теж хворий на туберкульоз. Новий союз двох пацієнтів, вочевидь, нагадував жінці своєю обстановкою минулі стосунки. Будучи впертою і гордою, Леся відмовилася від фінансової допомоги батьків, що було досить нерозумно в її стані, та переїхала до чоловіка. Климент був молодший від Лесі на 9 років. Парубок поступово почав продавати усе, що нажив, від меблів до книжок, аби оплатити лікування дружини. Після смерті поетеси Климент прожив ще 40 років, проте і вони не були прикрашені високими статками. Леся Українка в свій час говорила: «Якщо б я не народилася українкою, то я хотіла б бути грузинкою». Არა მეცოცხალი ვარ, ვიცოცხლებ მარად, ჩემ გულში რაც აქ მოკვდება. Ні, я жива, я буду вічно жити, я маю в серці те, що не вмира. Коли заходиш в музей в місті Сурамі, де померла Леся Українка, звучать ці слова на грузинській і на українській мові. Любов Лесі Українки до цієї країни також палка та примітна.
У батьків поетеси знімав кімнату у Києві грузинський студент Нестор Гамбарашвілі. Леся закохалася в амбітного Нестора, незважаючи на те, що мала вже поруч Сергія Мержинського. Гамбарашвілі відмовив дівчині і одружився на іншій, що суттєво підкосило стан Лесі. Вона довго ще писала листи чоловікові, проте він на них не відповідав. На честь Лесі Українки названо астероїд номер 2616. У Луцьку існує Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, який взяв за основу вивчення та пропаганду творчого доробку нашої землячки. Завдяки бережливості чоловіка Лесі Українки Климента до наших днів дійшли записи, на яких можна почути голос поетеси. В останні роки життя очі Лесі змінили свій колір. Мати писала в листах до друзів, що дитина народилася з темно-сірими, майже карими очима, але перед смертю Лариси очі набули насиченого небесно-блакитного забарвлення. Леся Українка дуже рано виявила нестерпний потяг до музики, і мати Олена Пчілка придбала рояль, на якому з п'ятилітнього віку й почала вчитися грати дівчинка. Його потім у родині так і назвали Лесин рояль, на якому також грав і Микола Лисенко, який часто гостював у родині Косачів, а дружина Миколи Лисенка давала уроки Лесі Українці, і якому Леся Українка подарувала зошити з нотами і словами більше 300 пісень. За раритетним роялем бачите далекого родича Миколи Лисенка, нині тернополянина Василя Костирка. А в ці дні народилися Анатолій Горчинський, український режисер, композитор, співак, народний артист України, закінчив Київський театральний інститут у Мар'яна Крушельницького, нашого земляка з Бучаччини. Пісня на слова Миколи Лукова «Росте черешня в мами на городі» принесла неабияку популярність композитору і виконавцю Анатолію Горчинському. Народився в місті Фастові на Київщині. Клим Чичка Андрієнко, український педагог, співак, навчався у Тернопільській учительській семінарії, Львівському і Віденському університетах, на філософському факультетах.
Одночасно приватно студіював вокал, співав у Львівській і Берлінській операх. Народився в Копичинцях. Борис Демків, український поет, перекладач, закінчив факультет журналістики Львівського університету, народився в Тернополі. На будинку, де жив Борис Демків, встановлено меморіальну дошку. Оксана Городна, філолог, заслужений вчитель України, народилася в селі Денисові на Козівщині. Тарас Дудар, вчений в галузі аграрної економіки, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, народився в селі Озерна на Зборівщині. Марія Ясиновська, солістка, вокалістка, народна артистка України, народилася в селі Іванчани на Збаражчині. Роман Мальський, економіст, кандидат економічних наук, народився в селі Геленки на Козівщині. Наталя Пасічник, філологиня, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України, народилася в Теребовлі. Володимир Шкільний, педагог, диригент, краєзнавець, громадський діяч, заслужений вчитель України, народився в селі Козівка на Козівщині. Василь Семенюк, український релігійний діяч, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви, народився в місті Яремче. Олександр Дзюблюк, вчений економіст, доктор економічних наук, професор, народився в Тернополі. Оксана Шимків, актриса, народилася в селі Констанція Борщівського району.
Ганна Ониськів з дому Зарівна, колишня агрономша колгоспу імені Лесі Українки Тернопільського району. Народилася в селі Горожанка на Монастирищині, ювілярша в нинішньому році. Юля Паскаль, журналістка на TV-4, народилася у місті Червонограді на Львівщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. 10 серпня передбачається день напружений. Всі інші середні. Нагадую, 4 серпня о 14 годині 13 хвилин настане молодий місяць.
Зараз багато говорять про 8 серпня. Маємо цікаве явище. Збігаються три великих вісьмірки. 8 число, восьмий місяць, 2024 рік. А в сумі теж дає 8. Вісьмірка у багатьох народів Азії і особливо в Китаї та Японії вважається числом щастя, достатку, перемоги, приємних перемін. 8 – це спіраль життя, яка відбита є на кожному з нас. Це єдність неба і землі, все, що внизу, подібне тому, що зверху. Макрокосмос і мікрокосмос. Триває рік Сонця, і коли Сонце знаходиться у своєму астрономічному домі в знакові Лева, відбувається перевантаження його. Це дуже цікавий день, коли небо обнімає землю. Спалюються негативи і зароджуються позитиви. Добре було б, щоб 8 серпня о 8 годині 8 хвилин, а ми ще додамо дві вісьмірки тоді, кожен з нас помолився про закінчення війни і про свої особисті прохання. А якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа, або проживаєте у квартирі чи будинку під такими номерами, маєте ще можливість додати декілька вісьмірок. Світом править містика, в Бога все пораховано. Нагадую, Меркурій з 5 серпня по 29 серпня буде ретроградний і 5 серпня з'єднується з Венерою. Овен. Непередбачені події цього тижня можуть вплинути на всі аспекти життя та сфери. У складних ситуаціях уникайте поспішних висновків та невиважених рішень. Телець, цього тижня можуть виникнути проблеми особистого характеру, що впливають на ваші рішення. Невирішені питання минулого періоду, що спливли, можуть гальмувати поточні справи. Близнята, на цьому тижні багато залежатиме від вашої здатності адаптуватися до ситуації та приймати безпрограшні рішення. Гороскоп на тиждень радить близнятам діяти неспішно. Рак. Найближчими днями не варто зациклюватися на минулому. Важливо зосередитися на майбутньому. Оптимізм та рішучість допоможуть вам досягти нових висот у кар'єрі. Лев. Постарайтеся не витрачати свою душевну енергію на дрібниці у найближчий тиждень. У цей час не відволікайтеся на другорядні події та людей, які для вас не так важливі, як це було раніше. Діва. Найближчими днями Діва має вирішити безліч питань, що стосуються важливих справ. Не намагайтеся стрибнути вище голови, якщо справа заходить про ризиковані заходи та спірні питання. Терези. Найближчі 7 днів будуть насичені цікавими подіями та важливими новинами. У вас вдасться не тільки досягти успіху у справах, але й вдало заробити. Скорпіон. У цей час гороскоп радить скорпіонам зосередитися на роботі та нових обов'язках. Можливо, вам доведеться взятися за складну справу та освоїти нові завдання. Стрілець. Цього тижня ви матимете шанс зробити свої сміливі бажання реальністю, тому дійте активно і не гайте час даремно. Це вдалий час для початку нових справ. Козоріг. Ви зможете зміцнити фінансове становище цього тижня. Зараз саме час зробити активні кроки для заробітку та успіху у справах. Водолій. Тиждень розпочнеться вдало, і тому оцей час ідеально підходить для нових проєктів та роботи. Постарайтеся розумно керувати своїми фінансами в цей період, щоб не втрачати свої заощадження. Риби. Насправді ви впораєтеся з дрібними неприємностями, які можуть виникнути у найнесподіваніший момент. Також вдасться запровадити нові перспективні зв'язки з людьми, які допоможуть у важливій справі.
І наостанок, 1 серпня Медовий Спас, Спасівка. 1 серпня 111-та річниця від дня смерті Лесі Українки. День інкасатора. 4 серпня День повітряних сил Збройних сил України. Побачимось.